Діабет та філіппінська дієта. Діабет двох типу, як їсти, щоб почувати себе краще і жити довше. Діабет двох типу – це не речення, а дзвінок. Виклик, який можна прийняти з гідністю, головне, з належною стратегією харчування. Я, як людина, яка не знайома з проблемами контролю рівня цукру в крові, хоча я не діабетик, але ретельно вивчаю цю тему, щоб підтримувати власне здоров'я та допомогти своїм клієнтам, можу з упевненістю сказати, харчування є наріжним каменем успішного контролю діабету. І мова йде не про сувору дієту та негаразди, а про розумний підхід та свідомий вибір продуктів. Чому їжа настільки важлива для діабету двох типу? Перш ніж зануритися в конкретні рекомендації, давайте розберемося, чому їжа відіграє таку вирішальну роль. З діабетом двох типу організм не використовує інсулін, гормон, який регулює рівень цукру в крові. Це призводить до його збільшення, яке з часом шкодить органам та системам. Харчування безпосередньо впливає на рівень глюкози, тому його контроль є не просто необхідністю, а питанням підтримки здоров'я та якості життя. Неправильне харчування призводить до постійне збільшення цукру в крові, це створює навантаження на підшлункову залозу і прискорює розвиток ускладнень. Інсулінорезистентність, тіло стає ще менш чутливим до інсуліну, обтяжуючи проблему. Запалення, хронічне запалення є одним з ключових факторів розвитку діабету та його ускладнень. Збільшення ваги, надлишок ваги посилює інсулінорезистентність і ускладнює контроль цукру в крові. Здорові вуглеводи – не вороги, а союзники. Багато людей з діабетом двох типу бояться вуглеводів, враховуючи їх основними винуватцями збільшення цукру в крові. Це не зовсім правда. Важливо не уникати вуглеводів взагалі, а вибирати виправляти вуглеводи. Ми говоримо про складні вуглеводи, які повільно поглинаються і не викликають різких стрибків глюкози. Які вуглеводи повинні бути включені у свій раціон? Цільні зерна, рис басматі, гречка, кіноа, овес – чудові джерела клітковини, що уповільнює поглинання глюкози. Особистий досвід свідчить про те, що рис басмати справді має більш м'який глікемічний індекс порівняно зі звичайним рисом. Овочі, особливо екранні овочі, такі як брокколі, шпинат, кольорова капуста, огірки та помідори. Вони багаті волокнами та антиоксидантами. Фрукти в помірних кількостях. Перевага повинна бути надана фруктам з низьким глікемічним індексом, такими як ягоди, яблука та груші. Бобові, сочери, квасоля, горох – відмінне джерело білка та клітковини. Продукти, яких слід уникати або обмежувати.
Деякі продукти можуть значно збільшити цукор у крові та посилити симптоми діабету. Ось перелік тих, кого слід уникати або споживати в мінімальних кількостях. Солодкі напої, доставка, соки, спортивні напої – це порожні калорії, які швидко збільшують рівень цукру в крові. Випічка та солодощі, пиріжки, торти, печиво, солодощі містять багато цукру та рафінованих вуглеводів. Білий хліб та макарони – вони містять маленьку клітковину і швидко поглинаються. Перероблені продукти, сакиси, ковбаси, напівфінансовані продукти містять багато солі, цукру та шкідливих жирів. Швидке харчування, смажена їжа, гамбургер, картопля містять багато калорій, шкідливих жирів і цукру. Приховані фактори, що впливають на рівень цукру в крові. Окрім харчування, інші фактори, які часто залишаються непоміченими рівнем цукру в крові, можуть впливати на рівень крові. Стрес. Хронічний стрес може підвищити рівень кортизолу, гормону, що збільшує рівень цукру в крові. Відсутність сну. Відсутність сну може порушити гормональний баланс і погіршити чутливість до інсуліну. Деякі наркотики, деякі препарати, такі як стероїди та деякі антидепресанти, можуть збільшити рівень цукру в крові. Відсутність фізичної активності. Фізичні навантаження допомагають покращити чутливість до інсуліну та зменшити рівень цукру в крові. Поради щодо управління інсуліном та дієтою. Управління діабетом – це всебічний процес, який вимагає постійного контролю та адаптації. Ось кілька порад, які допоможуть вам досягти успіху. Регулярно вимірювати рівень цукру в крові – це допоможе вам зрозуміти, як різні продукти та фактори впливають на рівень глюкози. Робота з лікарем та дієтологом – вони допоможуть вам розробити індивідуальний план харчування та вибрати відповідні ліки. Бути послідовним, дотримуйтесь свого плану харчування та регулярно займайтеся фізичними навантаженнями. Не бійтеся експериментувати, спробуйте різні продукти та стратегії, щоб знайти те, що вам найбільше підходить. Будьте терплячі, управління діабетом – це тривалий процес, який вимагає часу та зусиль. Висновок: можливе життя з діабетом двох типу. Діабет два типу – це не речення, а виклик, який можна прийняти з гідністю та впевненістю. Правильне харчування, регулярні фізичні вправи та постійний контроль цукру в крові є ключовими факторами успішного діабету. Не бійтеся звертатися за допомогою до спеціалістів, будьте терплячі та послідовні, і ви можете жити повним і здоровим життям. Особисто я переконаний, що позитивне ставлення та віра в мої сили – це не менш важливі фактори успіху, ніж правильне харчування та фізичні вправи. Пам'ятайте, що кожна людина унікальна, а те, що працює для одного, може не працювати для іншої.
Важливо знайти власний підхід до діабету та дотримуватися його. І найголовніше, не втрачайте надії і не вірте у свої сили.